Бачили, скільки їжі безхозної на вулиці лежить? Тому тихесенько беремо гарбуз і йдемо. А значить це, що будуть булочки з гарбузом, погнали готувати. Гарбузик невеличкий, ділимо на два. І на годинку у духовку або на двадцять хвилин у мікрохвильовку. Нам знадобиться м'якоті грам триста-триста п'ятдесят. І це діло зблендерить або вилочкою пом'ять. Дворецький в шокі від того, що твориться. Для тіста молоко безлактозне сто п'ятдесят, у мене не засвоєння. Сухі дріжджі сім-вісім грам, десь півпачки. Туди молоко тепле, не гаряче. Цукор я беру прям трошки, пару стіків. Туди ж два яйця, дрібка солі і гарбузик виливаю. Перемішай, щоб дрожжі активувалися. Цільнозернова мука, в ній більше клітковини і краще насищає. Для запаху кориця, не касія, ваніль, сто грам вершкового масла розігрітого. Перемішати і в тепле місце на годинку, щоб підійшло. Година пройшла, а воно і підійшло. Туди ж родзинок, щоб сумно не було. Важка частина, якщо кухонного комбайну нема, це замішати. Тісто робить блик-блик і липне до рук. Щоб не липло, змащуємо руки маслом. І формируємо кульки. Але це не все, далі буде прям цікаво. Хоч і не дуже в темі Хеллоуіну, але креатив ціную. Беремо нитку, розрізаємо на чотири відрізки. Всередину кульку і зверху з'єднуємо кінці по черзі. І вже не кулька, а виходить ось такий ось гарбуз. Щоб сумно не було, у мене був ще шоколад і мак, кладу всередину і так само закриваю. Начинка може бути абсолютно різна, від заварного крему до різних фруктів. І відправляємо це все діло в духовку на двісті градусів хвилин на двадцять. Ви тільки гляньте, яка краса. Плюс ці булочки ще й корисні. У гарбузі багато бета-каротину, лютеїну і калію. І вони бомбово смакують з чаєм або просто з молочком, зверху трошки безлактозного масла, апельсинового джему або якого там. Куштуємо, і це просто пісня, скажу я вам. Спробуйте, воно того варте.